Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На дев'яносто п'ять відсотків Вінницька громада готова до початку опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років, каже головний інженер комунального підприємства «Міськтеплоенерго» Андрій Ласкавчук. Тепловики вже відремонтували та обстежили котельні, центральні й індивідуальні теплові пункти, теплові камери, а також провели гідравлічні випробування.
Ще продовжуються роботи по реконструкції теплових мереж за адресами по вулицях Синьоводській, по вулиці Янгеля та по вулиці Стрілецькій. Підприємством було передбачено заміну чотирьох кілометрів теплових мереж в двохтрубному виконанні. Станом на сьогодні виконані роботи на теплових мережах протяжністю майже три і два кілометра. При цьому були демонтовані аварійні ділянки та прокладені попередньо ізольовані труби, що в свою чергу дають можливість забезпечити зменшення втрат при транспортуванні теплової енергії.
З вересня почали заповнювати водою внутрішньобудинкові мережі. Станом на тепер заповнено п'ятсот сімдесят сім систем із тисячі двохсот десяти запланованих, каже майстер з обслуговування тепломереж Сергій Костенюк.
Наші слюсаря з обслуговування теплових мереж відкривають запірну арматуру в теплових камерах, а представники управляючої компанії в нашій присутності відкривають запірну арматуру в будинках. Слідкуємо за тиском. Якщо тиск протягом десяти хвилин не змінюється, значить все добре. Якщо він падає, значить слюсаря з обслуговуючих компаній йдуть по будинку і шукають виток. Потім, коли вони його знаходять, по-новому заповнюємо будинок. Якщо нема витоків, значить будинок заповнений, тиск тримається, все добре. Поки все без, без ексцесів.
Сьогодні роботи тривають по вулиці Келецькій, п'ятдесят дев'ять.
Ми відкрили входний кран обратки, один повністю, а другий відкрили чуть-чуть на запуск теплоносія в будинок. Тут знаходиться манометр, який через певний час покаже, скільки є в нас тиску на будинку. Має бути тиск шість атмосфер. Якщо падіння на манометрі немає, і він тримає на протязі десяти хвилин, значить все відмінно, набирається тиск в систему.
У цьому індивідуальному тепловому пункті воду подали вчора. Зараз перевіряють, чи система заповнилася та працює, каже слюсар.
Набираємо.
Все працює, система працює. Ми бачимо по манометрах, падіння немає, будинок потихеньку набирає в систему воду.
Ця багатоповерхівка налічує майже триста квартир і має вісім підвальних приміщень, серед яких два теплові пункти. Вони перебувають на балансі мешканців та управлінської компанії. Виконувачка обов'язків очільника компанії Ірина Голубєва каже, цього міжопалювального періоду замінили старі труби та стояки, аби сезон пройшов без аварій.
Було замінено багато стояків на цьому будинку. От на останнє, що ми міняли, це вентиля в восьмому під'їзді на гарячу холодну воду і на опалення.
Роботи з подачі теплоносія в цьому будинку до кінця дня завершать, каже Микола Кузьмінський, і перейдуть до іншого об'єкта. Загалом за день опрацьовують до п'яти багатоповерхівок. Закінчити процес планують до кінця вересня. Це вже четвертий опалювальний сезон в умовах війни, зазначає Андрій Ласкавчук. За його словами, підприємство готове і до можливих обстрілів мереж.
Що стосується альтернативи, на підприємстві є в деяких мікрорайонах встановлені твердопаливні котельні. На випадок відсутності газопостачання є можливість включити в роботу твердопаливні котельні, тим самим забезпечити безперебійне надання послуги з централізованого опалення споживачам. Також на випадок відключення електроенергії або в умовах повного блекауту підприємство на сто відсотків забезпечене джерелами альтернативного живлення у вигляді генераторів та когенераційних установок. Тому у разі відключення споживачі будуть залишатися з послугою з централізованого опалення.
Як тільки виконком міськради ухвалить рішення про старт опалювального сезону, підприємство готове одразу подати тепло в оселі вінничан, каже Андрій Ласкавчук. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.
У Копистерені Шаргородської громади попрощалися із загиблими підлітками Владом Бевзом та Миколою Біликом, яких вбили десятого вересня дорогою до школи. За попередньою інформацією прокуратури та поліції, у вбивстві підозрюють двадцятитрирічного колишнього вчителя. Він від учора під вартою. Мотивом вчинення злочину попередньо могла стати особиста ворожість, зазначив прокурор області Олег Ткаленко. Підозрюваний наніс множинні колото-різані удари, одному не менше п'яти, іншому десять. Діти внаслідок отриманих травм померли на місці події. Сталося все у середмісті Шаргорода. Слідчо-оперативна група працює під особистим керівництвом обласної прокуратури. двадцять шість дронів та одинадцять крилатих ракет. В ніч з дев'ятого на десяте вересня Вінниччина зазнала масованої атаки. Внаслідок ударів одна людина травмована, пошкоджено цивільну та промислову інфраструктуру. Про це Суспільному розповіла перша заступниця голови О В А Наталя Заболотна. Травмованого чоловіка ушпиталили до лікарні швидкої медичної допомоги. Вибуховою хвилею пошкоджено дитсадок, початкову школу, найбільше пошкоджень в одинадцятому профтехучилищі.
За словами виконувача обов'язків директора Михайла Бевха, у приміщенні навчального закладу та гуртожитку вибито понад сотню вікон. Заміни потребують і двері у аудиторіях. Всього у Вінницькій громаді пошкоджень зазнали дванадцять приватних будинків та три багатоповерхівки. Загалом в області, за словами Заболотної, пошкоджено понад тридцять будинків. Відеофіксація кожної розмови. Згідно з новим наказом Міноборони, всі представники груп оповіщення з вересня обов'язково використовують нагрудні камери. У міському об'єднаному Т Ц К та С П, за словами начальника групи психологічної підтримки персоналу Сергія Палагнюка, використовують двадцять бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші дві тисячі двадцять четвертого року. До першого вересня двадцять п'ятого використовували за потреби. Записи з бодікамер зберігаються на сервері Військової служби правопорядку З С У протягом тридцяти днів, зазначив Сергій Палагнюк. Вона онука священика, засланого до Сибіру, і мати майора американської розвідки. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф Наталя Скала залишила велику родину в С Ш А, щоб стати капеланом для захисників України у Вінниці. Її робота – це підтримка, молитва та допомога у найважчі моменти. Вона не нав'язує віру, а слухає, підтримує та молиться за бійців лише з їхнього дозволу. Наталя Скала – пастор однієї із протестантських церков. Скільки ще пробуде в Україні, Наталя Скала каже, не знає, бо зараз відчуває, що потрібна тут. У Вороновиці на Вінниччині провели футбольний турнір пам'яті загиблого захисника Максима Шишкіна. Він був гравцем місцевої команди «Олімпік» і добровольцем, який віддав життя за Україну під Бахмутом. На матчі на потреби поранених бійців зібрали понад сімнадцять тисяч гривень. Про це Суспільному повідомила дружина захисника Наталя Шишкіна. Перемогла рідна команда Максима, а кубок, як символ пам'яті, повернувся до його родини. сорок учасників долучилися до заходу «Коло друзів», який зорганізували в Тульчинській громаді для членів родин безвісти зниклих ветеранів та учасників бойових дій. Ініціювала захід благодійна організація «Право на захист» спільно із Тульчинською міською громадою. Протягом дня для учасників організували польову кухню, на вибір їм пропонували спортивну риболовлю, гру в бадмінтон, для дітей організували майстер-класи. Такі заходи, за словами організатора Святослава Ніколайчука, триватимуть до кінця вересня. Наступне дозвілля запланували у Гніванській громаді. У Вінниці на маршрути вийшли ще два модернізовані швейцарські трамваї «Трам дві тисячі». До нашого міста вони потрапили, бо у нас вузька колія, яка підходить моделям цього транспорту, розповів Суспільному головний інженер трамвайного депо Євгеній Дудник. Транспорт комфортний і для пасажирів, і для водіїв. Перед виходом на лінію інженери, електрики та слюсарі доопрацювали конструкції відповідно до українських стандартів. Зараз Вінницею курсують вже сто тридцять п'ять швейцарських трамваїв. У разі успішної реалізації задуму місто отримає нове покоління трамваїв, які доповнять наявні дев'ять безбар'єрних вінвеїв.
Новий театральний сезон у Вінниці відкриють драматичною поемою «Касандра» за повістю Лесі Українки. Режисер вистави Євгеній Карнаух каже, це один з найзагадковіших творів української літератури, де перетинається античність і сьогодення. Саме через події, які відбуваються зараз в Україні, і було прийнято рішення обрати для прем'єри трагедію, в якій безвір'я неспроможне дати надію іншим та призводить до хаосу. Зараз тривають репетиції. Прем'єра «Касандри» у Вінницькому музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського відбудеться вісімнадцятого вересня о вісімнадцятій тридцять.